Вервиця до святого Йосифа. Молитися кожної середи. Дорогі діти, хочу, щоб ви були прекрасним букетом квітів, який я пожертвувала Богові в День усіх святих. Я прошу вас відкритися і жити, беручи приклад зі святих. Мати Церква вибрала їх, аби вони були заохоченням для вашого щоденного життя. Із послань Матері Божої в Меджугор'ї двадцять п'ятого десятого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Початок. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Йосифе, чудовий взоре віри і послуху Богу, випроси нам ласку віри і послуху до Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Святий Йосифе, чудовий взоре чистоти, випроси нам ласку святої чистоти. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Святий Йосифе, чудовий взоре святості, випроси нам ласку святого життя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. На великих зернятах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На малих зернятах. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами.
Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нами. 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 Закінчення. Згадай, пречистий обручнику Діви Марії, мій найласкавіший опікуне, святий Йосифе, що від віків не чувано, аби хто-небудь, взиваючи Твоєї опіки і благаючи Твоєї помочі, залишився неутішеним. З тією довірою приходжу до Тебе і віддаюся Твоїй опіці. Не відкидай моєї молитви, о вибраний Отче Відкупителя, але прийми її ласкаво і вислухай. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.